Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Росія звернулася до США із проханням дозволити їй купувати літаки Boeing за кошти заморожених державних активів після припинення вогню в Україні. Росіяни розуміють, що без перемир'я кошти не будуть їм повернуті, розморожені. Про це пише видання Bloomberg з джерел своїх у Москві. Ці джерела пояснили, що хоча цей запит не є умовою згоди на перемир'я, Росія розуміє, що заморожені кошти не можуть бути використані для купівлі літаків без припинення вогню. Водночас, зазначається, угода про купівлю літаків може стати частиною послаблення санкцій у разі припинення бойових дій. США не обговорюватимуть жодних економічних зобов'язань, поки не буде досягнуто перемир'я. Про це сказав представник Ради нацбезпеки Брайан Х'юз у відповідь на прохання видання про коментар. Ну і загалом я хочу вам сказати, що от речниця Білого дому Левіт каже наступне, що, можливо, будуть якісь поступки в плані економічних е- контактів з Росією, якщо вона погодиться на якісь те чи інше припинення вогню. А от Держдеп, який очолює Марко Рубіо, каже, що абсолютно ні, ніяких контактів, ніяких поступок, ніяких взагалі пом'якшень, допоки Росія не припинить свою загарбницьку війну в Україні. Ну і сьогодні в, в цій годині, до речі, будемо з, говорити з політологами про те, наскільки серйозні є розбіжності таких як Віткофф, Трамп, Ілон Маск і іншого табору, там, де є Майкл Уолтс, Марко Рубіо, Кіт Келлог. До речі, нагадаю вам, що саме на Віткоффа Wall Street Journal писало, республіканці жалілися Білому дому. Серед інших це Марко Рубіо і Кіт Келлог зверталися до Білого дому, до пагорбів, аби вплинути і обмежити спецпредставника по Близькому Сходу Віткоффа до українського питання, тому що він занадто є вже проросійським. Ну і також, нагадаю, частина республіканців також дуже незадоволена, що Віткофф має необмежений вплив. Та й загалом він не має того статусу, який би дозволяв йому і практики, так, і досвіду, який дозволяв би йому на такому рівні вести перемовини. Я вам лише нагадаю, коли цей от Дмитрієв, так, голова фонду прямих інвестицій Російської Федерації, відвідував Вашингтон, з якого зняли санкції. Це перша офіційна особа Росії, яка була виведена з-під санкцій після повномасштабного вторгнення. Він планував його з, з ним влаштувати зустріч у себе вдома. На що спецслужби, очевидно, в США сказали: ви що, жартуєте? Це росіяни, це шпигунство, це загроза нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Лише в Білому домі, лише в там можна з ним зустрічатися. Ну і, відповідно, Віткофф змінив дислокацію. Але розуміємо, що в людини немає підходів, немає практики, немає розуміння, як на такому рівні говорити і вести перемовини.